От, приїхали на Даріки. Фу. Так, трішки спекотно, але що поробиш. Цей раз не в Протасі катаємо. Опа. На цей раз просто планую покатати трішки півторашку і подивитися оновлений трейл псіхушка. Так, але спершу треба зробити розминку. Там випади всілякі. О! Розім'ятися. О, старий я задля цього. Ще в цей раз взяв з собою захист від комах, бо місцева фауна тут не досить привітна. Але така спека, що вони всі, напевно, поховалися. Тепер розминка на трейлі. У-у-у. Треба вже ось цей прикатувати. Такий невеличкий розрив. Невеличкий. Жорстко. Поїхали дивитися психушку. І ось тут вона починається. Ось тут розгонка. І перший дроп. Ось такий от перший дроп.
Уф. А тут починається вже. Це ми дропаємо психушку. Оп. Оп. Звичайно, камера не передасть висоту, але воно тут просто офігезно. Уявимо, що я їду на фрільчику. Оп. Ігорьок, ти ж казав, через дерева любиш стрибати. Приїжджай. Ні, ну тут прекрасно. От як після такого не задонатити в МТБ Даріки Трейл. До речі, група в Телеграмі. Долучайтеся. Фух. Ну що, челендж на майбутнє колись. <laughs> Катати тут.